Soul Worship Band та збір коштів на молодіжному вечорі. двадцять восьмого липня група Soul Worship Band та музиканти із У Б Т С зібрали на молодіжному вечорі прославлення та молитви за Україну в Одеському домі молитви, де пастор Едуард Гукасов. Програма була сформована навколо гасла «Бог за нас воює». Молоді люди разом із пастором Юрієм Мандриком розмірковували на тему «Чому нас вчать життєві буревії?». На церковній сторінці в Інстаграмі організатори розповіли, що одним з головних завдань заходу був збір коштів для потреб українських військових. Зібрали близько тридцять дві тисячі гривень. Крім співів, молитов та настановлень, у програмі були конкурси. Переможець отримала нагороду «Повербанк».